Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про аніме «Останній серафим». Так як щось давно не було на каналі відео про аніме, і якщо ви хочете, щоб було частіше, то пишіть про це в коментарях. І так, вертаємося до аніме. І по сюжету в дві тисячі дванадцятому році світ охопив смертельний вірус, і тільки діти до тринадцяти років оставалися живих, і в той же момент почали виходити вампіри із своїх схованок, і вони взяли остатки людства під свій так званий захист і ушов разом з ними в під, у свої підземелля. І за свій захист вони брали плату у вигра-, у вигляді крові якраз тих, кого забрав з людей з собою. І головний герой через деякий час захотів втікти від них, і разом із своїм братом якраз їм це майже, майже вдалося, но і за певних обставин, і за яких ви узнаєте тоді, як будете дивитися це аніме, його брат гине за те, щоб його, оце ж головний герой, зміг вий-, втікти із сховища вампірів. І також уже на поверхності происходять всі інші події, і також по цьому сюжет поки що, думаю, закінчить, так як, щоб не портити тим, хто ще не дивився дане аніме, перегляд тоді, як вони почнуть його дивитися. І також мені щось здається, так як по останній серії я там замітив, я, якщо ви дивитесь, то ви то також можете це, про це написати в коментарях. Так що по останній серії там таке враження, що мався бути продо-, мався бути продовження даного аніме, но по якихось причинах цього не сталося. Но було б непогано побачити також другий сезон цього аніме, так як перший сезон виявився доволі непоганий. І другий сезон йому явно не помішає. І навіть якщо вийде, то навіть і третій, так як там по тому, щоб по останній серії можна було б поняти, що там є, бу-, можна було б розділити на два сценарії продовження самого аніме. Но якщо хтось е, читав мангу, то напишіть, чи і дивитесь якраз е, після манги аніме, то напишіть, чи манга і аніме однаково там закінчились, чи в манзі там е, події продовжились, е, помимо того, що аніме закінчилось на тих серіях. І, ну, чесно, навіть якщо, якби даже манга вже закінчилася б, то було б непогано подивитись, чи режисери змогли б нормально продовжити дане аніме. Так як часто, якщо режисер правильно все зробить, то і сценаристи, то аніме може даже трохи перевершити мангу, якщо продовження в манзі не було, а аніме продовжилось. Ну, це е, е, може бути не всім до вподоби, так як основ, по основному, то якщо знімається аніме по якійсь манзі, то е, якщо закінчується і манга, то і аніме саме закінчується на тих самих подіях. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд і всім пока.